Робочі групи з представників активістів, фінансистів та чиновників працюватимуть над зрозумілим загалові проектом обласного та районного бюджетів.
Для того, аби кожна, кожен громадянин міг побачити і міг зрозуміти, дійсно зрозуміти, йому не цікаво самий обсяг коштів, які направлено. Йому цікаво, як той обсяг доходить до нього, і наскільки на одну людину, наприклад, витрачають в лікарні на харчування. І він тоді співставляє, будучи в лікарні, він співставляє, чи дійсно йому дали харчування на ту суму.
Скільки коштів заплановано в бюджеті на харчування у певній лікарні, цікавить пенсіонерку Оксану Васильівну.
Харчування давали так, щоб він не умер з голоду і не поправився. Я лежала все, все за гроші зараз.
Декому із мешканців узагалі байдуже до відомостей про розподіл бюджетних коштів, інші ж вважають, змінами до бюджету повинні займатися лише фахівці.
Цікаво, як не цікаво. Ну, в першу чергу, дороги, ремонти квартир. Знаєте, там треба, треба, щоб там працювали фахівці, в першу чергу.
Ну, та мені чесно, це не цікаво. Я не, я не переживаю за те, що мене не стосується.
Виконавці проекту впевнені, доступ до кошторису сприятиме не лише бюджетній грамотності буковинців, вони зможуть контролювати перерозподіл коштів і намагатись вносити туди зміни.
І людина, котра вже буде бачити, вона скаже, чому на цю установу, яка мене обслуговує, є недостатня кількість коштів, чому вона виділяється не так, як треба. І прийшовши на ці громадські слухання, вона зможе не просто сидіти, але вона задасть питання.
Хочемо, щоб цей обласний бюджет ділився на такі категорії, там як освіта, охорона здоров'я, культура, А П К, органи влади, тобто ну, такі загальні речі, які кожна людина, коли читає, щоб вона зрозуміла, що вона там може знайти.
Для початку фахівці працюватимуть над обласним бюджетом та кошторисом Хотинського району. На сайті обласної адміністрації створять інфографіку доходів та видатків. Перші цифри з'являться в лютому-березні наступного року. Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.